Грицько Бойко. Сірничок. Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває й злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні. А Мурочка киця, дружина Дрябка, для діток своїх принесла молока, поклала у пічку вугілля, дровець, нехай закипа з молоком казанець. Біда! Відчинились у пічці дверцята, вогонь на підлозі, в диму вся кімната, уже килимок біля пічки горить. Водою вдалося вогонь затушить. Прибігли сусіди. Ще доки не пізно, Дрябко, поклади тут доріжку залізну. І Мурочці слід пам'ятати урок. Негайно із кухні забрать килимок. Чудово улітку побудь біля річки. Ведмідь із сім'єю прийшов до водички. Топтайло й синки наживили вудки, ловіться маленькі й великі линки. Вже риби спіймали рибалки чимало, стара ведмедиця багаття розклала і дума про себе. Скоріше піду і хмизу сухого у лісі знайду. Та доки до лісу дійшла ведмедиця, вогонь розгорівся, побіг по травиці. Йому на путі вітерець повіва, горить на узліссі присохла трава. Уже поблизу й кущі загорілись. Рибалки ведмеді в тривозі схопились, вогонь погасили водою піском. Усі натомились і сіли рядком. Для них це наука. І ви пам'ятайте, розклали багаття, кругом обкопайте. Ось білка більчатам горіхи збира. У дуплі залишилась лише дітвора. Більчата міркують. Горіхи смачні, коли б ще посмажити їх на вогні.
Знайшли сірники пустотливі більчата і вогнище стали в дуплі розкладати. Трухляве дупло спалахнуло умить, і дуб загорівся, і ліс вже горить. Та добре, що близько знайшлися тоді пожежники смілі, бобри молодці. Всі дружно вони за роботу взялися, пожежу мерщій погасили у лісі. Врятовані бідні малі більченята, та в них ні горіхів, ні теплої хати. А білка навчає своїх малюків, щоб брати не сміли вони сірників. Всім весело свято зимове зустрічати. Ось біля ялинки зібрались зайчата. Їм іграшок мама купила немало, багато й самі малюки змайстрували. Ялинка в убранні, та радісні діти схотіли бенгальські вогні запалити. І тільки вогні запалила зайчиха, як скоїлось в хаті небачене лихо. Горять на ялинці прикраси й вата, тріщать гілочки й вищать зайченята. І доки в пожежну зайчиха дзвонила, дотла новорічна ялинка згоріла. Тож треба усім пам'ятати завжди, призводять бенгальські вогні до біди.